Сьогодні ми поговоримо про людину, чиї винаходи формували обличчя сучасних комп'ютерів. Про Любомира Романківа, генія магнетизму, родом із Жовкви, електрохіміка світового рівня. Любомир Романків народився 17 квітня 1931 року у Жовкві, Львівщина. Його батько був адвокатом і очолював Просвіту в Жовкві, матір – вчителька, активна у Союзі українок. Родина жила у гарному будинку навпроти міського парку та замку. У шкільні роки він вчився у Жовкві, пізніше – у Львівській гімназії. Уже тоді його цікавили точні науки, але також мистецтво. Він грав на скрипці, захоплювався фотографією. Коли радянські війська наближалися, родина змушена була тікати через Словаччину, Австрію, Німеччину і нарешті опинилася в Канаді, де молодий Любомир уже допомагав сім'ї працювати і поєднував це з навчанням. У Канаді Любомир Романків навчався в університеті Альберти, де здобув диплом хімічного інженера. Згодом – Массачусетський технологічний інститут, один із найкращих у світі. Саме там він захистив докторську дисертацію в галузі металургії та матеріалознавства. Його перший великий винахід – спосіб отримання цинку зі руди при температурі всього 150 градусів. Це був прорив. Раніше процес вимагав надзвичайно високих температур. Новий метод швидко запровадили у виробництво, і він використовується й сьогодні. У 1962 році Романків приєднався до корпорації IBM. Тут він почав працювати над магнітними матеріалами та головками для запису інформації. Ця технологія стала ключовою для створення жорстких дисків і персональних комп'ютерів. Вартість зберігання даних стрімко знизилась, а комп'ютери стали доступними для всього світу. Пізніше він говорив з усмішкою: «Коли ви вмикаєте комп'ютер, 7 моїх патентів працюють на вас». Це була правда. Понад 180 його розробок, з яких 68 отримали патенти, змінили обличчя цифрової епохи. Я фактично відомий тим, що увів електрохімічну технологію у побудову комп'ютерів, так описував Романків власний внесок. І справді, саме завдяки цим технологіям стало можливим зберігати величезні обсяги інформації на маленьких пристроях. Але його наукові інтереси не обмежувалися лише комп'ютерами. Ще задовго до того, як світ заговорив про зелену енергетику, він працював над сонячними батареями та новими видами конденсаторів. Його колеги згадували: він завжди повторював: «Я працюю для майбутнього, яке змінить життя мільйонів людей».
Попри життя за океаном, Любомир Романків завжди підкреслював своє українське коріння. У Канаді він активно долучився до організації «Пласт» і допоміг включити її у світовий скаутський рух. Він казав: «Переступаєш цей поріг, і ти вже в нашій Україні». Саме так батьки виховували любов до рідної землі. У 2013 році він став почесним громадянином Жовкви, а у 2021-му був нагороджений орденом князя Ярослава Мудрого за вагомий внесок у зміцнення авторитету України у світі. До 2017 року Романків залишався директором відділу електрохімічної технології і магнетизму IBM. Потім вийшов на пенсію, але не припинив брати участь у науковому житті, писав автобіографію. Його внесок – це не лише винаходи і патенти, але й покоління інженерів, які він виховав. Золоті медалі, престижні премії – усе це заслуги, які реально змінили технологічний розвиток світу. На жаль, Любомир Романків помер в ніч з 27 на 28 червня 2024 року у віці 93 роки. Кожного разу, коли ти вмикаєш комп'ютер або зберігаєш фото на флешку, дякуй таким людям, як Любомир Романків. Його творчість – це фундамент, на якому базується наш цифровий світ. І якщо тобі цікаві історії про українців, які змінювали світ, обов'язково подивись відео про Богдана Гаврилишина. Там теж неймовірні життєві уроки і приклади для нас усіх. Любомир Романків жив для науки, для винаходів, для українства. Ми прощаємось, але його спадщина житиме довго. Слава Україні!